Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про круту акцію від біржі BingX. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Почнемо з найцікавішого. Акція називається «Торгова гонка». Опускаємося трохи нижче і бачимо призи, які нам насипають. За торговий оборот в п'ятдесят тисяч доларів нам насипають сімдесят ю ес ді ти, сімдесят доларів. Якщо ми зробимо торговий оборот в сто шістдесят тисяч доларів, всього разу ми отримуємо сто сімдесят п'ять доларів на ф'ючерси. Ми їх можемо використати і все, що заробляємо, ми з легкістю зможемо вивести. Але бачимо, що ми в угоду зможемо зайти з плечем п'ятим. Але все рівно це імбова акція. Кожен з легкістю зможе заробити до ста сімдесяти п'яти доларів, сильно не напрягаючись. Далі торгувати, якщо ти новачок або не займаєшся трейдингом, то я тобі не рекомендую торгувати, хоч і по факту бонуси капають дуже жирні. Бачимо, що за торговий оборот, а, в двісті п'ятдесят тисяч доларів нам капає ще двісті доларів згори. А в торговий оборот в чотириста тисяч доларів нам капає триста ю ес ді ти. Але відповідно на комісію ми стратимо немалі гроші, як мінімум п'ятдесят, сорок, тридцять ю ес ді ти. Враховуючи те, що десь будуть угоди мінусові, плюсові, тому ці бонуси, вони жирніші, але ми їх скіпаємо, ми приділяємо увагу, щоб дійсно взяти, не піти в мінус, а ще й реально вийти з цієї біржі з цілою сумкою грошей. Є дві акції. Ця перша акція — це є акція для діючих користувачів. І є нова акція. Це акція для нових користувачів. По факту вона нічим не відрізняється, тільки акція для ко-, нових користувачів, а, вона діє ще двадцять дев'ять днів. А ось оця акція для існуючих користувачів, вона діє одинадцять днів. І що ще відрізняється, опускаємося нижче, бачимо, тут є правила, і тут є нова акція, тут теж є правила. З цікавого те, що нам потрібно тримати, а, угоду на ф'ючерсах мінімум одної хвилини, щоб нам зараховувався наш торговий оборот. Але бачимо акцію, де є діючі партнери, тут такої акції немає. Нам не потрібно тримати угоду як мінімум одна хвилина. Я вже це тестував, мені, припустимо, зарахувало. Я вийшов з угоди, зайшов в угоду і бачимо, що А, загрузочка йде, і бачимо, дороблю до дві тисячі торгового обороту, бо тут якраз все це рахує. І я заберу своїх перших п'ять ю ес ді ти. По умовах дуже все просто. А, це для участі необхідно зареєструватися в акції, тут десь збоку буде банер, нажимаємо і тим самим ми приймаємо участь в цій акції. З цікавого те, що ми виходимо і заходимо в угоду, все це сумується і нам рахується все вкупу торговий оборот. З цікавого те, що коли ми робимо торговий оборот, припустимо, в дві тисячі доларів, то оцей ваучер п'ять ю ес ді ти буквально за дві-три хвилини, як пише в умовах, він падає нам в бонусний центр. Ми заходимо в бонусний центр, ми його активовуємо і зразу ми можемо його використати. Одним словом, акція реально імбова і до ста сімдесяти п'яти доларів залутати може кожен. Хто не знає, як користуватися ф'ючерсами, в підказках є відеоролик з детальною інструкцією. Якщо у тебе ще немає біржі, це буде найкращий час завести її. Посилання на реєстрацію під цим відеороликом. Скидки на комісію, ейрдропи та бонуси особисто від мене. І не забувайте, що ф'ючерси – це великі ризики втратити свій капітал. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. А я пішов набивати торговий оборот і лутати своїх найлегших сто сімдесят п'ять ю ес ді ти.